Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Найдорожче, що клятий ворог забирає в нас, це майбутнє України, це наших синів, наших чоловіків. Вони не побоялися. Вони взяли зброю в руки тоді, коли над країною нависла навала страшної рашистської орди.
Дякую, що тут є пару хлопців, присутні з цієї військової частини. Я вклоняюсь перед ними за те, що вони змогли евакуювати тіло Юрія. Дякую вам.
Ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.